Всім доброго мирного дня. Годуємо курочок. Їдять. Почали рубати. Порубали вже всі бройлери. Осталося п'ять штучок. Хай ще сидять. Повна морозиловка м'яса. Курам їсти дала, він перелітає. Ходить. Привезли гарбузи. Там і тут скільки гарбузів для хрунділька. Зараз підемо побачимо кроликів наших. Мої кролики. Зараз буду їсти давати. Тут у мене була клеточка. Вже розвалилась. Хочу бити і зробити нову клеточку. Тут знизу зроблю велике, а тут теж зроблю зверху ще. Отак. Я такий мастер, звісно, ну. Що мої манюнечки? Сіно поїли, зараз буду давати все. Ця кроличка погуляла, пересадила сюди. Зараз водички дам. Пересадила її сюди. Хай посидять, да будемо бити. І сюди ця втикає, раба пересадила. З мишкою, хай сидять. Ще квочка сидить з цыплятами. Вже великі. Крила пообрізала і все рівно ходить. Ходить і все. Манюнь! Гріється на сонечко. Виноград ще не обрізали. Ремонт. Цвіти мої цвітуть.
О, попересаджувала. Троянди цвітуть тут. Ті ще ніяк не зацвітають. Красоті. Отакий перець кровний. Помідори там трохи прибрала. О, то. Василій. Гріється на сонечку, да? Десь ходив.